Слава Ісусу Христу!
Анна Марія, ми знову в Луцьку, ми знову на Волині, нашій неймовірній красивій землі. І я тобі хочу сказати, повний зал людей аплодує тобі, дякує тобі. Ці оплески для тебе, дорогі друзі, і я вам скажу. Люди стоячи тобі аплодують. Це дякую тобі велике. Ти наше сонечко, дорогі друзі. Дивіться, яка її самовідданість, самовпевненість і така безумовна любов до держави, безумовна любов до тої армії української, до української пісні, української традиції. Дорогі друзі, Анна Марія Герман дарує вам пісню, яка називається «Ліхтарики». Запалюйте свої ліхтарики для Анни Марії Герман. Хай її мрії збуваються. Оплески!
Ліхтарики запалені серцями.
Всі телефони, телефони.
Найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься. Ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
Вогник цей душі буде горіти,
давати блиску до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити Людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Дорогі друзі, ваші оплески. Анна Марія Герман, наша неймовірна. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики, ліхтарики, ліхтарики. Ваші оплески, дорогі друзі. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей.